Ми сприймаємо наш світ різними способами, бо ми різні. У когось е, відкривається яснобачення, у когось ясночуття, яснознання, ясновідчуття, інтуїція у когось працює, у когось тіло починає допомагати працювати як маятник. І ми досить різні для того, щоб сприймати світ по-різному, але і наше тіло, до речі, воно створено ем, занадто складним для нас. Е, і ми не використовуємо всі його можливості. Медицина налічує шістдесят способів сприяття нами зовнішнього світу. шістдесят способів. YouTube вам в допомогу і е, е, Google шукайте. Але основний – це дотик, це тактильний відчуття себе, зовнішнього світу і зір. Про зір сьогодні піде мова. Колись було записано давно відео про е, по зціленню зору. Відео набрало е, достатню кількість на той час е, переглядів. Це підтверджує, я давно передивлявся там е, коментарі, але думаю, що ми знайдемо там і подяки в тому числі. Не було б воно е, працююче це відео, воно б не набрало стільки переглядів. Е, Отже, зараз е, прийшов той час, коли я маю ресурси і перепрописую певні роботи в українській мові, яка через код нації працює найбільш глибоко і більш дає глибинні ефекти. Так ви можете подивитися відео по суглобах. Рекомендую відео по е, цукровому діабету, підшлунковій залозі, жовчний міхур, нирки, е, щитовидна залоза і так далі, серцево-судинна система. Отже, <clears throat> будь ласка, ви можете собі е, працювати і з відео, яке я запропоную найближчими днями для реалізації відео по зціленню зору. Отже, мої любі, про зір. Зір ми сприймаємо реальність, і вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків інформації навколиш-, про навколишнє середовище ми отримуємо через зір. Але у нас зір погіршується, і ми стаємо е, гірше бачити і не так чітко, що світ навколо нас. І тоді ми приймаємо окуляри, лінзи, операції робимо, міняємо хрусталіки, прибираємо глаукоми, а інколи зовсім у нас біда. Була біда в мене від народження. Мене від народження водили в темну кімнату, де перевіряли окулісти, і трирічна дитина була присутня, як шепталась моя мама з лікарями з приводу мого здоров'я, мого зору, мого глазного дна і так далі. І це була проблема, тобто я з народження мав собі вади з зором. І це дало себе знати в, в, в старшому віці, і травми певні, і були певні моменти, що лякали і мене, і моїх близьких. Отже, очі, вони символізують собою здатність ясно бачити минуле, теперішній час і майбутнє. І е, хвороби очей, звісно, сигналізують про те, що нам не подобається те, що ми бачимо, те, що ми бачимо навколо, те, що ми бачимо в своєму житті. Ми не сприймаємо себе, своє я. Ми боїмося себе побачити істинним таким, яким ми є. Ми боїмося майбутнього, і тому у нас е, виникають проблеми з зором. Ми не бажаємо простити. Простити давні образи. На нас давить е, тягар образ, і ми починаємо не помічати світ навколо, себе. Ми не ідентифікуємо себе з навколишнім світом. Ми не хочемо бачити, що відбувається з нашими близькими, в нашій країні. І я розумію, тепер не дуже хочеться бачити те, що відбувається. Ми не здатні дивитися вперед з радістю. Ми не бачимо радості в майбутньому, ми не бачимо в ньому успіху. Ми ведемо війну самі з собою, своїм майбутнім, своїм сьогоденням. Ми боїмося подивитись на реальність прямо тут і тепер. Це все і багато інших причин, які травмують наш зір, роблять його не таким гострим, який він має бути від природи, і так, і так далі. І ми маємо з любов'ю і радістю дивитися, дивитися навколишній світ, на, на своє відображення в дзеркалі.
Створювати життя і відчувати його таким, яке нам подобається, на його було би радісно подивитись. Ми хочемо бачити свою красу, красу своєї душі, своєї зовнішності і сприймати його, себе такими, якими ми є, і тішитися, і радіти собі. Ми маємо бачити Божу складову в собі, в своїх очах. Ми можемо дозволити собі дивитися на світ зовні і свій внутрішній світ з любов'ю і радістю. Ми маємо розуміти, що коли перед нами стоять якісь питання, у нас завжди є способи їх вирішити. І най, найгірше, що може загрожувати нам, це ми самі. І ми, дивлячись на світ навколо, маємо побачити його гармонію і красу. І побачити, що світ навколо сповнений радісті, що світ безпечний. Так, не дивлячись на війну, ми маємо сприяти цій безпеці цього світу. І ми маємо наприкінці полюбити цей світ і полюбити себе в ньому. І це найголовніше, що ми можемо собі зробити, дозволити це зробити. Адже світ такий, який він є. Ми такі, який він є. Ми прийшли в цей світ таки для радості і для любові. І сприймати його маємо таким, який ми є. Ми маємо нести відповідальність за те, що ми створили своїми обставинами життя. І коли ми це зрозуміємо, ми зможемо змінити і обставини свого життя, і себе, і світ навколо нас. Тому давайте сповнимо свій погляд любові і радості і змінимо наш зір. Отже, мої любі, <clears throat> я вам передав свої відчуття про зір, про що впливає на нього, на відчуттях. І споглядаючи в себе, в свої відчуття, я поділився з вами всім серцем своїми відчуттями стосовно зору. Отже, я запрошую вас, очікуйте, дуже скоро буде наступне відео по зціленню зору. І ви дуже скоро отримаєте до нього е, доступ. І це буде доступ е, поки що безкоштовний, але підписуйтесь, будь ласка, на канал, на Ютюб, на Інстаграм, Телеграм і Фейсбук, для того, щоб мати завжди е, якнайшвидше наші відео зцілюючі, адже ми повернулися до е, публікації зцілюючих відео, тепер українською мовою, і вони будуть найбільш глибоко спри, спри, сприйня... допомагати вам у зціленні. Це наступне відео, бо допоможе вам зцілити свій зір. Звісно, коли є пройдення точки невороття, треба замінити хрусталик, ще щось там, глаукома, катаракта на таких стадіях. Ну, пробачте, до хірурга. А коли ще можна буде завдяки своїй молитві, вищим силам і тим звукам, що будуть іти через моє серце, зцілити зір, ви його безперечно зцілите. Отже, обіймаю серцем, очікуйте і працюйте. Працюйте щодня. Чим більше, тим, тим швидше ви зцілите. Ну і пам'ятайте, по вірі дається. Обіймайте, обіймаю вас серцем, дивіться чітко, ясно, пильнуйте і змінюйте своє життя разом з нами. Запрошую до навчання в нашій академії.